Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Наступне ось така спортивна кофточка на закльопках. Далі йдуть ось такі штанішки, фліс. Наступний йде ось така кофточка на замочку, чорна, є кишеньки. Розмір тут ка есочка. Наступна ось така синенька кофточка. Далі йде кофта чоловіча, розмір М з капюшоном. Наступні йдуть ось такі штанішки Елечка. Далі йде штани на зріст сто сімдесят п'ять, ось такі класні, на манжетику. шістсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Кількість велика. Nike. Ось такий Nike светрик. Наступний йде ось такий батничок. Класний. Дальше. Дальше розмір не вказаний. Ось така кофточка. Наступний йде ось така кофта на замочку. Чоловіча з капюшончиком. Наступна йде кофточка Puma. Це така крута кофточка великого розміру, розмір тут не вказаний. Далі йде есочка, ось така красива кофточка. Наступна йде М-ка на замочку. Далі йде у нас ось таке плаття. Розмір ікс ел. Наступна йде ось така кофточка. Розмір теж такий великий, але не вказаний. Далі йде ось така кофта ікс ес. Бренд йде ось такий. Не знаю, що це за бренд, дуже класна, біленька. Далі у нас йде ось така кофта на замочку з капюшончиком. Розмір тут не вказаний. Наступна йде ось така біленька кофточка. Красива. Далі йде ось така чоловіча. Розмір Елічка п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Така класна кофта. Далі йде ось така ікс ел. І остання моделька йде ось така кофточка.
десять кілограмів, ціна шістсот п'ятдесят гривень.